Друзі, вітаю! Трошки давно не записував, і тут новина така не дуже приємна для всіх, хто приїжджає після 30 вересня. Тобто з 1 жовтня призупинена виплата допомоги всім, хто приїжджає по цій програмі. Тут є перелік категорій. Хоча виключеннями можуть бути там штати якісь, або те, що ви близький родич, тобто батьки тих, хто приїхали вже раніше, або ви діти до 21 року тих, хто приїхали раніше. Це може бути виключенням. І то, і то це ще достовірно невідомо, тому що ще немає тих людей, які приїхали і починають оформлятися. Ще невідомо, як реагує влада на це. Пов'язано то з тим, що не прийняли бюджет. От. А то, що підписав президент Байден, він підписав на там 45 днів, і туди не входять бенефіти. Тобто ця допомога, яку видавали раніше всім, хто приїжджав по програмі. От. Тому така новина прискорбна. Я вам скажу, що без них тут важко. Важко, дуже важко. Якщо ви маєте якийсь запас грошей на перший час, якщо ви маєте, не знаю, родичів, щоб вам допомогли, друзів, то їдьте. Якщо ви їдете, не знаючи куди, я би подумав, добре помолився, тому що, скажу чесно, важкувато буде. Воно і з бенефітами важкувато, але без них то взагалі. От, тому хай Бог благословить, приймайте правильні рішення. Я нікого не відмовляю, нікого не заставляю. Дивіться самі. Кажу чесно, що без допомоги тут, навіть от мені, я вже майже рік, мені би зараз без допомоги було би дуже-дуже важко. От, тому надіємося, може, якісь новини будуть хороші в майбутньому, то я обов'язково запишу відео. Пока.